Що для мене Украìна? Що для мене Украìна? Це уся моя родина, мої друзі і знайомі, мир і спокій в нашім домі. Це лани широкополі, це і верби, і тополі, це калина біля тину, і мова наша солов'їна. Украìна – ліс і доли, ріки, і моря, і гори, це хатини і садочки, квіти і птахів голосочки. Украìна – це щоднині сміх маленької дитини, ніжність мамина і пісня, що від серця лине, звісно. Украìна – це солдати, що нас мають захищати. Це найкраща країна, неповторна і єдина. Загадаю бажання. Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди і жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українські звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання це моє неодмінно. Автор віршів Тетяна Строкач. Друзі, дякую вам, що ви слухали і дивились. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться в соцсетях. Бажаю вам щастя, бажаю перемоги. До побачення!